Вітаю! Про основні події середи 12 жовтня вже готові розповісти журналістки ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Вперше російські ракети порушили повітряний простір Молдови. І сталося це під час масованого ракетного удару 10 жовтня. Тож як відреагували у сусідній країні? Чи достатньою була відповідь? Та що означає така активність окупантів протягом останніх днів, розповідаємо далі.
10 та 11 жовтня Росія здійснила масований ракетний удар по Україні. Вперше російські ракети порушили повітряний простір Молдови. Про це повідомило Міноборони країни-сусіда.
10 жовтня між 8:33 та 9:02 спеціалізовані структури оборонного відомства ідентифікували три повітряні цілі, які пролетіли над повітряним простором Республіки Молдова. Цілі створювали небезпеку для інфраструктури республіки і, зокрема, для цивільних літаків, які літали над повітряним простором країни.
Localitățile Ciornaia, Moghilov-Podolsk, Ucraina, Râbnița, Soroca, Moghilov-Podolsk. A doua țintă, Ciornaia, Voronovca, Ucraina, Râbnița, Rudi, Soroca. A treia țintă, Ciornaia, Ucraina, satul Popencu, Republica Moldova, Florești, în direcția Ucrainei.
За словами політолога Анатолія Круглашова, такий маршрут ракет був обраний не випадково.
З тим, в тому числі, щоб здійснити тиск на керівництво Молдови, на молдовське суспільство і унаочнити ту загрозу, яку вони можуть мати, якщо вони будуть проводити курс, який не подобається Російській Федерації.
Однак у відповідь Молдова лише попросила пояснень, як написав у Твіттері віце-прем'єр Ніку Попеску.
Я доручив викликати для пояснень посла Росії.
Втім, такий результат є очікуваним, адже Молдова дуже боїться Росію, каже військовий експерт Олег Жданов.
А сбить российскую ракету для них представляет не то, что страх и ужас.
А збити російську ракету для них це страх і жах.
А что сделает Россия?
А що зробить Росія? А що скажуть?
А что скажет?
Тому, на превеликий жаль, замість того, що ракети незаконно перетнули їх повітряний простір, підняти ППО і шарахнути ці дві ракети, вони викликали посла і вручили йому ноту протесту.
Поэтому, к величайшему сожалению, вместо того, чтобы действительно ракеты незаконно пересекли их воздушное пространство, поднять ПВО и шарахнуть эти две ракеты, они вызвали посла и вручили ему.
Важливим є також те, що масовані ракетні удари Росії сталися саме після вибуху на Кримському мосту, який був символом імперської величі окупантів. Політолог Анатолій Круглашов вважає це своєрідною акцією залякування державою-терористкою, яку події на мосту лише прискорили.
З іншого боку, вона ретельно прорахована щодо того, щоб нанести максимальну шкоду нашим Енергетичним вузлам, з тим, щоб поставити українців, налякати їх і реально унаочнити перспективу голодної холодної зими 22-23 років. Тому це терор, це державний терор, і треба визнати справді Росію державою терористів, а її керівництво очільниками і спрямовувачами, і відповідальними за цей терор.
А Олег Жданов додає, що цей масований удар не стільки економічний та воєнний, скільки політичний.
Тут же ж головна стратегічна мета цього удару – примушення України до перемовин. Путіну вкрай необхідне перемир'я, припинення вогню. А перемовини, це ж і буде першою умовою сідання за стіл перемовин, буде тимчасове припинення вогню. Що вкрай необхідно, щоб зупинити наступ Збройних сил України.
І у цьому випадку дуже важливо не піти на поступки та ні в якому разі не вести перемовини з Путіним, каже Анатолій Круглашов.
Поки при владі буде Путін, і я додам, тобто поки на верхівці Росії перебуватиме путінський режим, тому що це не один Путін, а їх сотні і тисячі, і мільйони активних прихильників, як показали навіть реакції на ці масовані обстріли, росіяни, які насолоджувалися цими картинами і аплодували своєму бункерному фюреру. Відповідним чином ми повинні розуміти, що це війна надовго, і це війна не тільки за Україну, це війна за майбутність Європи і світу. Ну і на превеликий жаль, я не можу спрогнозувати, що вона швидко закінчиться. Я можу лише спрогнозувати, що вона закінчиться тоді, коли не буде ні Путіна, ні його режиму. Крапка.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
На Буковині попрощалися з героєм, який захищав Україну від російських окупантів. Старшого солдата Голінатого Вадима, воїна військової частини А-3029. В останній шлях провели на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Зараз в Росії йдуть підкилимні процеси, і вся придворна псевдоеліта думає, як продати, зрадити та домовитися із Заходом. Про це в інтерв'ю заявив екс-міністр МВС України. За словами Арсена Авакова, це буде приємним сюрпризом прокинутися вранці, а в Росії відбувся переворот, який змінить ситуацію.
Мы рассчитываем на движение внутри России, которое, ну, серьезно изменит ситуацию. То есть российские устои будут потрясены этой войной. А колосс на глиняных ногах, и поэтому он упадет. Все рецепты известны. В один прекрасный момент диктатор оказывается лежащим на полу, обоссанный в собственной моче и никому не нужный, со своими, так сказать, идеями, а на его место приходит следующий. Там было со Сталином, так будет с Путиным, несомненно. И, конечно же, вот эта вот вся придворная эта псевдоэлита об этом думает.
Автопригода з потерпілим у Чернівецькому районі. ДТП сталося уночі 11 жовтня в селі Неполоківці. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що 41-річний водій автомобіля «Вольво» допустив виїзд транспортного засобу за межі дороги з подальшим зіткненням автівки з будівлею. Внаслідок ДТП травмувався кермувальник, чоловіка госпіталізували, медики діагностували у потерпілого перелом ніг. Прикордонний пес виявив нелегала, який 5 днів подорожував під дном причепа вантажівки. У пункті пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією, з допомогою чотирилапого помічника виявили громадянина Афганістану. Іноземець незаконно в'їхав в Україну з Туреччини.
Оскільки на транспортний засіб спрацював службовий собака прикордонників, то охоронці кордону спільно з митницею провели сканування транспортного засобу, яке і підтвердило наявність сторонньої особи. Чоловік був без документів, зі слів громадянин Афганістану. Затриманий зізнався, що незаконно потрапив до вантажівки на території Туреччини та планував таким чином дістатися до однієї з країн Європейського Союзу.
За незаконний перетин державного кордону України на іноземця оформили документи адмінпровадження, після чого передали румунським колегам в порядку реадмісії. Картопля 15, буряк по 20, а за цибулю від 30 гривень. З початку повномасштабної війни в Україні ціни зросли чи не на всі продукти харчування. Відтак кожен місяць стає дедалі важчим для гаманців. Тож як з подорожчанням справляються чернівчани, ціни на які продукти кусаються найдужче та чого очікувати надалі, дізнавалась Аліна Рябко.
Від початку повномасштабного вторгнення ціни на продукти харчування продовжують зростати. Тож, що найбільше зараз б'є по гаманцю? За інформацією Держпродспоживслужби, деякі продукти подорожчали майже наполовину. Зокрема, ціни зросли на всі види м'яса. Відтак, курятина коштує орієнтовно від 110, свинина від 170, а яловичина від 220 гривень за кілограм.
Ціни зросли, якщо рахувати за 100%, то тільки на 15%. За рахунок того, тому що люди весною не взяли для вигодівлі худобу. А всьому остальному і на вулиці також зросли, це не тільки в м'ясове. Зараз вони більш-менш стабілізуються. Ціна вже тиждень, вона не піднімалася. Як буде далі, побачимо.
Зокрема, з лютого суттєво подорожчали овочі та фрукти. Картопля на 26, морква на 82, а цибуля на 113%. Відтак, кілограм бульби стартує від 10 гривень. Буряк по 20, а за моркву та цибулю доведеться заплатити від 30 гривень.
Все по чуть-чуть. Починаючи там від капусти, ми торгували того року, наприклад, 15 гривень, цього року 20-25. Помідори, огірки взимку того року коштували там 60 гривень, зараз 65, зараз, тобто зимою буде ще дорожче. Турецькі, там Гранат, апельсин дуже зросло в ціні, банани на відсотків так 100, напевно. Все, картопля дорога. Хоча ніби врожай був, то я не знаю, чому дорога, але дорога.
Також останнім часом неабияк подорожчали яйця на 41%. Нині десяток коштує від 55 і вище. Також на 30% зросли ціни на цукор, макаронні вироби на 40%, хліб і хлібопродукти на 22%. Відтак, кажуть продавці, люди почали купувати менше.
На даний час попиту немає, аж не знати якого. Люди дехто вже закупили з літа і поробили тушонки на зиму, а інші просто не мають грошей і бережуть гроші для комуналки.
Дуже сильно торгівля впала. Людей немає, напевно, ну, дуже дорого. Зарплати маленькі. Така ситуація зараз, що робити.
Чернівчани та гості міста кажуть, що підвищення цін на продукти відчули, тому намагаються економити та купувати найнеобхідніше.
М'ясо подорожчало, я люблю м'ясо. Яйця, знаєте по чому? По 60, по 65. Зб'єш два яйця до блінчиків, вже що там лишається.
Дуже піднялося м'ясо. Я не була тут, правда, давно. Дуже-дуже піднялося. Фарш був 100, а зараз 150 фарш.
Ну, конечно, выросли цены. Выросли и намного, почти в два раза.
Лук дорогий став, морква, це ж буряк. Це такий овоч, що не знаю, що він має бути такий дорогий. Це ж не основна їда.
Звичайно, подорожало, але ситуація в Україні, яка, звичайно, що все дорожче, і немає звідки привозити, все за кордони. Да, треба якось з цим соглашатися, миритися, ну що робити, така ситуація.
Економісти кажуть, що підвищення вартості продуктів харчування зумовлене багатьма факторами, які виникли унаслідок війни. По-перше, девальвація грошової одиниці, адже у кошику споживача чимало імпортних продуктів. Оскільки гривня по відношенню до національної валюти падає, то імпортний товар номінально в гривні стає дорожчий. По-друге, зростання витрат на виробництво продуктів та їх транспортування.
Зростають ті ж самі транспортні витрати. Зрозуміло, що це закладається в собівартість виробленої продукції і внаслідок зростає ціна. Наступна причина, вона пов'язана із зміною кон'юнктури на світових ринках сільськогосподарської продукції. Це щодо внутрішнього ринку, то справа в тому, що на внутрішньому ринку національний товаровиробник він також є досить імпортозалежний. Від чого? Від насінневих технологій, від тих самих транспортних витрат, вартості енергоносіїв, які також залежать від зміни валютного курсу. Тому зросла собівартість виробництва цих продуктів.
Водночас, за словами економіста, надалі ситуація з цінами на продукти залежатиме від розвитку військових дій на території України. Щоправда, не дивлячись на те, що вартість зростає, дефіциту харчів немає. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Безкоштовні смачні обіди та вечері. У Чернівцях для переселенців, які не мають можливості переїхати із закладів освіти, організували харчування. Їжу підвозять для понад сотні людей. Таку допомогу отримують здебільшого вразливі категорії населення. Мої колеги відвідали один із садочків, де проживають понад 60 внутрішньо переміщених осіб, та дізналися, чим годують вимушених гостей краю. Деталі вже за мить.
За роки війни Росія відібрала в багатьох українців рідні домівки. Люди, які вимушені були тікати від агресії, оселились переважно у західних регіонах України. У Чернівцях понад сотня переселенців проживають у закладах дошкільної освіти. Так Олена приїхала з Донеччини ще на початку квітня. У жінки троє дітей різного віку.
Виїжджали евакуацію, автобус, поїзд прямо і до Чернівців. Ну, ми жили, у нас 4 кілометри лінія розграничення з, получається, Донецької області. Ну, все одно, ми це чули все 8 років, але все одно це було страшніше вже. Так рішили, що для дітей так буде краще. У нас зараз теж немає світла, води немає.
В одному із закладів освіти проживає 63 внутрішньо переміщені особи. Працівники дошкільної установи забезпечували гостей чим могли, включно зі спальними місцями та трьохразовим харчуванням. Тепер безкоштовною їжею людей забезпечують в рамках проєкту фонду «Буковина інноваційна».
Раніше харчувалися в нас внутрішньо переміщені особи 3 рази в день. Це харчували ми, заклад, наші кухарі готували їсти. Зараз до нас подзвонили з Буковини інноваційної, така громадська організація, і запропонували нам доставляти харчування на обід і на вечерю. Ми погодилися, тому що це трошки розвантажили наших кухарів, працівників. Зручно і для переселенців, тому що привозять під підпис вони забрали собі обіди, вечері і вже харчуються, а ми тільки сніданок готуємо.
Проєкт стартував ще в липні за сприяння міжнародної організації «Актед».
Щодня, двічі на день, ми готуємо понад 140 обідів та вечерів. Відповідно, минулого тижня харчувалося майже 170 осіб, цього тижня харчуються близько 140 осіб. Кожен день різна цифра, наприклад, сьогодні 137, вчора було трішки більше, тому що люди виселяються, змінюють своє місце проживання, дехто навпаки приїжджає і заселяється в такі тимчасові прихистки. Загалом ми розраховуємо, що впродовж жовтня забезпечимо майже 6 тисяч порцій Обідів та вечері.
За словами керівниці проєкту, харчують переселенців лише якісною їжею. Постачальника обрали за допомогою тендеру.
Все свіже, все готується сьогодні на сьогодні. Щодня ми моніторимо кількість осіб, які проживають в закладі, і порції готуються таким чином, щоб ними могли харчуватись як маленькі діти, так і дорослі. Комплексний обід – це перше, це друге, це обов'язково десерт, вечеря так само, основна страва, десерт.
Мешканці закладу їжею дуже задоволені.
Харчування на даний момент подобається дуже, бо як з бюджету, мабуть, не виділялися кошти, щоб можна було готувати так, як <laughs> возять нам зараз. Дуже довольні, діти довольні, дуже смачно, ми дуже вдячні за це все.
Серед тих осіб, які харчуються, є соціально вразливі категорії населення, зокрема, одинокі матері, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю. Серед переселенців і Каріна. Вона з сином вимушена покидати житло через війну вже вдруге. У 2014 році жінка поїхала з рідного Луганська до Харкова. Через повномасштабне вторгнення довелось залишити і його. У Чернівцях Каріна змінила вже кілька притулків, адже садочки, в яких проживали переселенці, відкрилися знову для вихованців.
Ми дуже вдячні за кришу над головою. А зараз як вдома, дуже смачно. Сотрудники теж дуже старались, просто останній час не було продуктів і дуже важко було, дуже. А так тут дуже прекрасна адміністрація, дуже чудова і дуже хороші працівники.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Безкоштовні смачні обіди та вечері. У Чернівцях для переселенців, які не мають можливості переїхати із закладів освіти, організували харчування. Їжу підвозять для понад сотні людей. Таку допомогу отримують здебільшого вразливі категорії населення. Мої колеги відвідали один із садочків, де проживають понад 60 внутрішньо переміщених осіб, та дізналися, чим годують вимушених гостей краю. Деталі вже за мить.
За роки війни Росія відібрала в багатьох українців рідні домівки. Люди, які вимушені були тікати від агресії, оселились переважно у західних регіонах України. У Чернівцях понад сотня переселенців проживають у закладах дошкільної освіти. Так, Олена приїхала з Донеччини ще на початку квітня. У жінки троє дітей різного віку.
Виїжджали евакуацією, автобус, поїзд прямо і до Чернівців. Ну, ми жили, у нас 4 кілометри лінія розграничення з, виходить, Це Донецька області. Ну, все одно ми це чули все 8 років, але все одно це було страшніше вже. Так рішили, що для дітей так буде краще. У нас зараз теж немає світла, води немає.
В одному із закладів освіти проживає 63 внутрішньо переміщені особи. Працівники дошкільної установи забезпечували гостей, чим могли, включно зі спальними місцями та трьохразовим харчуванням. Тепер безкоштовною їжею людей забезпечують в рамках проєкту фонду «Буковина інноваційна».
Раніше харчувалися в нас внутрішньо переміщені особи 3 рази в день. Це харчували ми, заклад, наші кухарі готували їсти. Зараз до нас подзвонили з Буковини інноваційної, така громадська організація, і запропонували нам доставляти харчування на обід і на вечерю. Ми погодилися, тому що це трошки розвантажили наших кухарів, працівників. Зручно і для переселенців, тому що привозять під підпис вони забрали собі обіди, вечері і вже харчуються, а ми тільки сніданок готуємо.
Проєкт стартував ще в липні за сприяння міжнародної організації «Актед».
Щодня, двічі на день, ми готуємо понад 140 обідів та вечері. Відповідно, минулого тижня харчувалося майже 170 осіб, цього тижня харчуються близько 140 осіб. Кожен день різна цифра, наприклад, сьогодні 137, вчора було трішки більше, тому що люди виселяються, змінюють своє місце проживання, дехто навпаки приїжджає і заселяється в такі тимчасові прихистки. Загалом ми розраховуємо, що впродовж жовтня забезпечимо майже 6 тисяч порцій обідів та вечері.
За словами керівниці проєкту, харчують переселенців лише якісною їжею. Постачальника обрали за допомогою тендеру.
Все свіже, все готується сьогодні на сьогодні. Щодня ми моніторимо кількість осіб, які проживають в закладі, і порції готуються таким чином, щоб ними могли харчуватись як маленькі діти, так і дорослі. Комплексний обід – це перше, це друге, це обов'язково десерт, вечеря так само, основна страва, десерт.
Мешканці закладу їжею дуже задоволені.
Харчування на даний момент подобається дуже, бо як з бюджету, мабуть, не виділялися кошти, щоб можна було готувати так, як <laughs> возять нам зараз. Дуже довольні, діти довольні, дуже смачно, ми дуже вдячні за це все.
Серед тих осіб, які харчуються, є соціально вразливі категорії населення, зокрема, одинокі матері, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю. Серед переселенців і Каріна. Вона з сином вимушена покидати житло через війну вже вдруге. У 2014 році жінка поїхала з рідного Луганська до Харкова. Через повномасштабне вторгнення довелось залишити і його.
У Чернівцях Каріна змінила вже кілька притулків, адже садочки, в яких проживали переселенці, відкрилися знову для вихованців.
Ми дуже вдячні за кришу над головою. А зараз як вдома, дуже смачно. Сотрудники теж дуже старались, просто останній час не було продуктів і дуже важко було, дуже. А так тут дуже прекрасна адміністрація, дуже чудова і дуже хороші працівники.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Студентів-переселенців та тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, переведуть у вишах на бюджетну форму навчання. 12 жовтня Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову, яка дозволить перевести на навчання за державні кошти наступні категорії студентів.
Осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, території проведення воєнних бойових дій або перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з таких територій. Також можливість отримали діти загиблих захисників України, а також учасники бойових дій, особи, що отримали інвалідність внаслідок війни та їхні діти.
Це всі новини на цю мить. Дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.